Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 26 та 27 жовтня 2023 року. Сьогодні, 26 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до 13 години 2 хвилини. Але з 9 години 39 хвилин ранку почнеться час місяця без курсу. А потім місяць перейде в знак Овен. Тому всі посіви та посадку розсади необхідно завершити до 9 години ранку. Поливи необхідно провести до 12 години дня. Підживлення в цей день не можна проводити. Не можна проводити також обрізку садових рослин та зелені операції. На жаль, 26 жовтня несприятливий день для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Завтра, 27 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Йде час спаленого шляху місяця, стресовий, складний період. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, поливи зараз без користі в знаці стихії вогню, а підживлення небезпечні. Не можна проводити в час спаленого шляху місяця обрізку садових рослин та зелені операції. Але є добра новина: 27 жовтня сприятливий день для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Що ж, наш ранковий випуск підходить до завершення. Бажаємо вам гарної погоди, усіляких вам гараздів, миру вам всім та добра і тепла та затишку в ваших оселях. До зустрічі ввечері. На все добре, бувайте здорові!